Продовжимо говорити про життя деокупованих територій Харківщини і інших прифронтових регіонів нашої країни. З нами на прямому зв'язку зараз віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Пані Ірино, дуже радий вітати вас сьогодні. Скажіть, будь ласка, ось днями ви відвідали деокуповані райони Харківщини. Після ось цієї поїздки, які першочергові завдання ви ставите для свого відомства і які найбільші виклики для Мінреінтеграції?
Це, звичайно, координація зусиль усіх відомств, усіх міністерств, так, і міжнародних партнерів, тому що нам дуже важливо, щоб ми об'єднали свої зусилля і дійшли туди, де найбільше потрібні. Так, то це не густо населені райони, це населені пункти, які близько до кордону, які, на жаль, ще прострілюються, Вовчанськ, до прикладу, так, чи Тишки ті ж руські і решта. Це ті населені пункти, які дуже чекають гуманітарну допомогу, елементарного відновлення живлення, елементарної допомоги, навіть води, якої їм теж не вистачає.
Пані Ірино, ось таке важливе питання. А наскільки безпечно зараз українцям повертатися до своїх рідних осель на Харківщині? Чи навпаки людям варто просто зараз евакуюватися з цих населених пунктів?
Я раджу евакуйовуватись, бо я розумію, що зима буде важкою, вона буде холодною і, що казати, там ще не є вповні безпечно. Наші Збройні сили роблять все від них залежне. Вони дійсно зробили неймовірну роботу. Люди досі згадують з великим теплом, як вони заходили, як вони цілували, як вони розповідають з такими емоціями, як вони їх чекали. Але це, на жаль, ще не кінець, і нам потрібно ще протриматись. Принаймні ця зима буде важкою, тому я раджу евакуюватись, хто може. А якщо говорити про те, чи повертатись чи ні, я раджу не повертатись, тому що ще дуже багато нерозмінованих, так, земель. Ми маємо проблеми з водопостачанням, з газопостачанням, відновленням електрики. Тобто ці всі проблеми не вдасться швидко вирішити.
Пані Ірино, тут ми почули, але ось який момент, якщо ми вже заговорили про зиму. Яка ситуація з підготовкою до опалювального сезону на деокупованих територіях зараз?
Важка, ніхто не буде цього приховувати, але є створений координаційний штаб окремо, так, де розробляються плани. Наприклад, коли ми говоримо про пошкоджені ТЕЦ, так, чи говоримо про пошкоджені газогони, як швидко можна зробити ремонт, відновлення, як швидко можна резервні генератори, і їх теж закупляє, до прикладу, Мінрегіон, у них є програма. Зрозуміло, що ми маємо зменшити навантаження на мережі, саме тому ми просимо евакуюватись, особливо жінок з дітьми, особливо хворих і літніх людей.
Ну і знаєте, звісно, ще є одне таке важливе питання – це соціальні виплати, це гроші. Що з соцвиплатами у звільнених населених пунктах? Чи можуть люди зараз отримати там пенсії чи разові виплати?
Можуть. Першими, хто туди прийшов, це була наша рідна Укрпошта, за що я їм дуже дякую. Вони відразу пішли по селах і містечках і розпочали видачу пенсій, а також відновлення соціальних виплат. Приватбанк, Ощадбанк, усі почали працювати, не в повну силу, звичайно, але шукаємо можливості. Пенсійний фонд теж молодці. Всі працюють. Ми, як Мінреінтеграції, домовилися з Червоним Хрестом України і з рештою міжнародних організацій про те, що буде виплачено одноразова допомога для тих людей, які потребують 1200 гривень на члена родини, на кожного, на дитину чи на старшого, на кожного 1200 гривень, щоб людям мати саме необхідне. І така допомога вже розпочала надходити з понеділка.
Ну, це дійсно дуже добре. А ось який момент хочу з'ясувати. Як деокуповані регіони повертаються до державного інформаційного простору? Ну, враховуючи той факт, що півроку люди просто не мали доступу до наших українських ЗМІ. Наскільки там відчутний вплив російської пропаганди?
Відчутний вплив, що казати, дійсно, там не було наших провайдерів, дуже важко було пробитись так, тому що спеціально ворог робив все, щоб унеможливити і не допустити інформаційний простір України на тих територіях. Зараз ми все відновлюємо. Звичайно, це залежить від того, як швидко будуть відремонтовані наші електромережі, так, коли провайдери зможуть зайти, інтернет буде відновлено. Поки що це старлінки. Старлінки, які дають інтернет по населених пунктах, але вже є декілька провайдерів. Тут я оптиміст, розумію, що все не відразу, але рухається достатньо динамічно. Залишається, звичайно, ще питання російського телебачення, ворожого до нас телебачення. Ми намагаємось протидіяти цьому і, сподіваюсь, люди, які натерпілись такого горя і такої біди від окупантів, від Росії, від їхніх військ і їхньої політичної верхівки, дуже добре розуміють, хто ворог, а хто для них рідний і хто для них друг.
Пані Ірино, дуже дякую, що ви знайшли час сьогодні поспілкуватись з нами сьогодні. Сподіваюся, що прощаємося з вами ненадовго, бо питання час від часу виникають. Дякую. З нами на прямому зв'язку була віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.